Хуст і Хустщина почасти із несподіваних ракурсів, зображені на світлинах місцевих фотохудожників Олександра Рокосовика та Володимира Татарського. Одноіменна фотовиставка триває в Ужгородському замку. Мистецький захід відбувається в межах світлино-краєзнавчого проекту «Моя мала батьківщина», розповідає співорганізатор, голова спілки фотохудожників Закарпаття Володимир Ньорба.
Створився творчий тандем фотохудожників, які от, ці світлини, вони заекспоновані за останні там три-чотири роки з їхньої якраз співпраці в тандемі такому. Хуст і Хустщину вони фотографували. Ну і кращі роботи вони представили тут. Такі взаємодоповнення є там, тому що така творча співпраця між двома авторами вона дозволила там покращувати якість, ракурси, потім відбір відповідно до виставки. Ну і от така представили таку експозицію «Моя мала батьківщина». Тобто це проєкт, який мотивує українців до оборони своєї держави.
Попри складний час, творча робота закарпатських фотохудожників в умовах війни триває, додає Володимир Ньорба. І саме такі виставки покликані подарувати глядачу естетичне задоволення, відволікти від напруженої ситуації та переживань, вкотре привернути увагу до природної краси та архітектурної спадщини рідного краю.
У Святому Письмі сказано, що люби ближнього як самого себе, то якщо перенести от якраз на нашу цю творчу роботу, то е, спочатку треба полюбити свою малу батьківщину, треба знати і любити, вміти і любити, показувати е, самому собі, в якому ти краї живеш, в якому селі народився. Такі емоції вони потрібні для покращення психоемоційного стану громадян наших, для щоб покращувати їх стан, для того, щоб вони більш мобілізовані були і відчували свою любов до малої батьківщини, і потім воно загалом виливається до, до того, для чого ми взагалі боронимо свою державу.
Наразі спілка фотохудожників Закарпаття активно веде перемовини стосовно нових проєктів із закордонними колегами, які підтримують Україну у боротьбі проти російської агресії.
Зараз ми зосередилися на співпраці із нашими закордонними партнерами, тому що, по-перше, у них є таке бажання, ну, постійно питають, як у вас справи, переживають за нас, тобто весь світ переживає за, за нас, за Україну, переживає за те, щоб ми не перемогли ворога. І таким чином є співпраця, і у нас вже ряд проєктів заплановано. Тобто ми будемо представляти наших партнерів з фотоклубів там Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, Хорватії. Тобто, ну, таким чином будуть представлені виставки. І та наша співпраця – це якраз ця творча робота для того, щоб ми знали, що у нас є день сьогоднішній і буде завтра.
Тож після закінчення виставки «Хуст і Хустщина», яка триватиме до чотирнадцятого лютого, в Ужгородському замку заплановане відкриття експозиції світлин у стилі мінімалізму фотохудожника з Польщі.